Ми поговоримо сьогодні абсолютно про все, про що ви готові говорити. І мені насправді дуже цікаво, як працює ваше мислення, тому що ви ж абсолютно однакові, ви близнючки, ви навіть не двійнята. І тут, напевно, не тільки мене, але й більшість глядачів і більшість людей цікавить, як воно бути близнючками, як воно, чи подобається все однакове, чи подобаються однакові чоловіки, чи навпаки ви абсолютно різні в смаках. Поділіться.
Да, давай я спочатку почну, потім Лена, будемо по черзі.
Окей. Дякую, Світ.
Тому що насправді у нас на деякі питання можуть бути абсолютно різні е, думки. Я щодо себе можу сказати, що у мене е, ніколи не було такого, що мені це заважало. Навпаки, в мене було таке відчуття, що зі мною постійно є моя близька людина, що мені є з ким поділитися завжди. В будь-якій ситуації, от перша, кому я там подзвоню, це, е, це Лена. Там з чоловіками. У нас ніколи такого не було, тому що нам з Леною е, подобаються абсолютно <laughs> різні типажі.
Угу.
І, наприклад, у нас не було такого, що...
Якщо навіть фотографії порівняти там хлопців, абсолютно різні люди і по характеру, і по зовнішності.
Да.
Круто.
Е, Лені подобаються більш такі світленькі, а мені світленькі взагалі не подобаються. Е, це, це завжди там такі темненькі. І е, саме це мій, скажімо так, формат, який мені подобається, зовнішність. Тому е, ми ніколи одна одній там не заздрили, ніколи таких моментів не було.